Анатолій качан море грає. Море грає, море грає, хвиля хвилю доганяє, наступає їй на п'яти і не може наздогнати. З неба чайки білокрилі, з криком падають на хвилі і хапають, мов пір'їнку, на ляту із хвиль рибинку. Хену морі яхта біла, Ловець вітеру вітрила, а на кручі біля хати. Дві то височенні хочуть світе рупіймати в пороси свої зелені. А з полі на косогорі з володінь перепелиці, линуть, котяться до моря хвилі ярої пшениці. Десь отам, на виднокрузі, коли дмуть вітри південні Зустрічаються мов друзі, хвилі сині і зелені. Море грає, поле грає, хвиля хвилю доганяє. Наступає їй на п'яти і не може наздогнати.